Всім привіт, друзі! Ви на каналі BanderDOG. Плануєте завести собаку, вже маєте улюбленця чи просто любите контент про тварин, тоді цей канал саме для вас.
Тут ви знайдете відповіді на всі найпопулярніші запитання, як виховувати, як тренувати та як доглядати за собакою.
Однією з основних цілей нашого каналу є розвиток україномовного контенту, тому тут ви не знайдете, як навчити сидіть, лежать і домінірувати.
Ми ж будемо вчити вашого улюбленця сидіти, лежати та гавкати українською.
Ми не будемо розказувати вам, як самостверджуватись за рахунок собаки та корчити із себе вожака зграї.
Натомість ми навчимо вас бути другом, другом для вашого улюбленця.
З нами ви зможете добитись від свого хвостика не страху та сприйняття альфою, а любові, вірності та поваги.
Ми змінимо ваше уявлення про життя з улюбленцем, змусимо вас полюбити болото в домі та шерсть в тарілці. А основне, дамо розуміння, що мало прихистити собаку, та щоб на виході отримати саме домашнього улюбленця, треба перш за все стати улюбленим господарем.
Бо собака – найкращий друг людини, тому завдання людини – стати найкращим другом для собаки.
Підтримай наш україномовний контент підпискою та очікуй нових відео.